Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми коло своїх свиней. Почистили вже від них, дали їсти їм. Ще вони доцямкують буряки. І що ще, що ще вганяють по клітці, не знати, що вони хочуть. Сьогодні в нас мороз, на вулиці вже п'ять градусів, вода замерзла. Зараз підемо подивимося, як там наші білопоясі. Я вже коло своїх білопоясих почистив, підстелив свіжої соломи, поміняв їм, вони вже тут, вони вже тут нею підкидають. Тут теж підкинув, де вони ходять в туалет. Водичка не замерзає, це саме головне. Щось знайшли, вже хрумають. Ну, я думаю, що їм тут тепло. Лампа світить. Так, туди руки кладу до лампи, то від лампи тепло йде. Тому я думаю, що їм там не зимно. Їсти також є ще. В коментарях мені написали, що я тільки починаю і вже взяв таку е, породу свиней. Ну, мені цікаво, чим ця порода не така, як інші. Е, люба порода має свої плюси і свої мінуси. Але це не значить, що її не потрібно брати і не потрібно нею займатися. П'єтренів є свої плюси і мінуси, в ландрасів є свої плюси і мінуси, в великої білої є свої плюси і мінуси, так само в червоних білопояс. Я, звісно, ще не тримав, не знаю, які плюси і мінуси, але будемо бачити, що воно буде.
Мені написали, що взяв би е, більш кращу породу для початку. Але в мене є п'єтрени, того року в мене були ландрас, цього року є п'єтрени. І ніби все нормально поки що. А надалі будемо бачити, як воно буде. У нас морозець сьогодні такий шість градусів, але тут їм не холодно. Я бачу, вони тут живчики, якби їм було холодно, вони б лежали, тулилися одне до одного. А так вони бігають, собі під лампочкою сидять, щось там ридкаються. Ніби все нормально. Саме головне, що вода не замерзає. Це вже хорошо. Ну, найближчим часом я планую, що я все-таки клітку там в хліві в тому свинарнику зроблю і їх переведу туди. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.